Всім привіт! Починаємо висаджувати помідори, так як ми і збиралися сьогодні. У нас є отакі величезні, виросли у нас вони. Ну і, звичайно, звичайно, помічниця моя з нами. Да. Привіт, моя Мурка. Мурка теж каже всім привіт. Ой, добре, не буду, не буду, не буду. Біжи, біжи. Хочу показати, я хочу одного помідорчика, поки ми ті готуємо. Зараз поки що дістану, покажу, які вони у нас, які вони виросли. Десь по пів метра. Починаємо висаджувати. Ми їх полили і тепер дістаємо так, щоб корінчики не пошкодити. Розбираємо по одному, назвемо їх саженцю, так, окремо по одному. В цьому році в нас вони витягнулися. Дуже довго ми ждали теплої землі, теплої погоди. Ми підготували, зараз Мурка наша, помічники наші з нами, гріється на сонечку. І зараз покажу ділянку, яку ми підготували. У нас завжди одна й та сама діляночка. На ній ми назбирали, я вам показувала, дуже багато було тут личинок хруща або хробаки їх називають. І земля ще мокра, три дні не було дощу. Тому починаємо. Ще хочу показати вам сапку, яка мені дуже подобається. Я нею завжди працюю. Цій сапці уже біля сорока років. Зроблена вона з нержавіючої сталі. Дуже чудова. Вона не важка і не легка, якраз середня. Нею працювати дуже чудово.
Скільки вийшло, не посчитав?
Я не знаю, чесно.
Не посчитав? Якісь посадимо, те, що залишиться, роздамо знайомим, сусідам, кому треба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Такі маленькі, але теж будуть нормальні. двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість штук в одному, в одному такому судочку. Ну і тут, мабуть, десь біля тридцяти. Тут трошки менше, тут може бути три, шість, десять, тут десь біля двадцяти. Ну, оскільки у нас помідори дуже довгі в цьому році, тому ми робимо отаку канавку глибиною вісім сантиметрів, вісім-десять, десь так, на пів, зараз покажу, а ну, трошечки так тягни, о, на половин, на сапку, можна навіть так сказати, на сапку.
Більше даже.
Пішла водичка, і на оцю довжину три метри ми посадимо шість кущиків помідорів. Так. Спочатку розкладаємо, будемо більшу частину стебла прикривати землею, тому що вони дуже довгі. Слідуючий також
Три,
цей рік, цей рік ми викладаємо наші помідори
п'ять.
не так, як зазвичай. Раніше ми їх просто глибоко закопували, зараз ось навіть зламався. Зламався тут стебель, але ми його прикриємо земелькою, побільше йому земельки, і головне, щоб завжди тут було мокро.
Подивимось. Угу.
Водичка є, і загрібаємо.
Яка відстань наче.
Ми подивимося, якщо тут можна буде ще посередині ще по одному посадити. Так, можна буде. Ми трохи їм даємо.
Хоча шість все время садив.
Вони розростуться потім вже.
Хоча да, воно розростеться, якщо.
Це ж вони зараз. І ось такі от вони в нас були такі довгі, а зараз, зараз отакі.
Зверху ми водичкою не поливаємо. У нас водичка внизу і мокра земля. І такі стоять чудові. А тут трошки земля вже.
Я ж туди ж горнув.
Ага, ну нормально. Все, і тепер будемо за ними наблюдати. Якщо не буде дощу, поливати.
Так, обіцяють вроді дощі.
Початок є. Тепло пішло, початок є.
Ну, да. Чим є?
Дивимося на наших, на наших красавців з висоти. І все, тепер будемо за ними наблюдати. Поливати, підгортати.
Ти ж там не сказала, а це лека той, що тут.
Сказала, що чудові помідори, чудові получаються.
Даже земля не промокла в цьому ящику. Це воно так. Ну, оці посажу.
Рівненько, рівненько так. Чудово. А ще отака суниця і полуниця. І продовжуємо далі садити наші помідори. Продовжуємо далі. Зробили невеличку, невеличкий екскурс по полуниці і суниці і поїхали далі.
Таким чином розгрібаємо, так, щоб не зламати, звичайно. Поставили рівненько і пішли далі. Я завжди, як так сижу, я згадую, як, <laughs> як завжди нас вчили батьки, да? Ти щось робиш, а вони тобі під руку розказують. Не так вкопав, не так посадив, не так грудочку розм'яв, що земелька должна бути як перинка, бути м'якенькою. І тоді воно все вродить, все треба любити і все з любов'ю. І тоді воно вродить. Так само, як і готувати. Коли готуєш, все повинно бути зроблено з любов'ю.
Угу. Ямки трошки, щоб вода проходила.
Трошечки ямку там, а тут ось грудочка, розімнемо її.
Понимаешь, чем, чем лучше накопувати, а не рівчаками, там рівно получается.
Чудово.
А тут скачки, бачики получаются, там пусто.
Да, там рівно, а тут, а тут дивишся, як їх. Ну просто вони довгі у нас, із-за того вони у нас нічого виростуть, будуть чудові.
Ну, то через те воно.
Ми їх потім порівняємо.
Головне, щоб прийнялися.
Все буде чудово.
Да, щоб ще прийнялися спочатку.
Але є у нас і невисока розсада, яку ми садимо, як завжди, лунками, лунки розкидаємо. Корінчик обов'язково в воду і далі засипаємо все земелькою. Трошечки ямку залишаємо, куди буде потім водичка пливти. Хочу сказати для тих, хто лише підписався на мій канал, не слідкує, чи, можливо, лише з'явився у мене новий підписник. Чому у нас така в цьому році велика, висока, скажімо, висока розсада? Тому що ми посадили, як завжди, згідно лунного календаря. Завжди ми до нього притримуємося і висаджуємо. А весна в цьому році була дуже холодна. Не була, а є, так? Дуже холодна. І тому вони у нас виросли дуже високі. Такі, як я вам показувала на початку відео. А сусідка наша, вона за нас старша трохи, ну, десь, мабуть, років на десять або на п'ятнадцять. І вона каже, а я, каже, висадила на Євдохи.
Так що, так як я роблю висновки, що, мабуть, на Євдохи це саме краще. Висаджуємо насіння помідорів, і тоді вони будуть, звичайно, невисокі. Ці теж приймуться, будуть сильніші, тому що вони такі, стебло у них велике, і воно уже з завтрашнього дня почне обвиватися корінчиками, і буде гарний корінчик. Наскільки вони будуть більш родити, мені здається, що все буде те саме. Головне, що одне, що погано, так, що вони дуже, дуже високі падають. А ось я вам показую, стоїть чудово, він був чудовий. Так що старі люди знають, що кажуть. Треба завжди прислухатися. Так, висадили помідори, і весна вже буде тепла. Тобто природа вже йде до того, що їх можна висаджувати в нашому регіоні.
Не вийшло.